Де Катерина? Де Катерина? Пішли! Шампанське. Французьке, о! Пив? Нема Катерини.
Як нема? Десь пішла?
Віддаватися пішла. Та той до неї вже 2 роки сватається пан Матвій Кошт. Але ж ти знаєш, що Катря...
Неповнолітня.
О, неповнолітня.
Ведіть далі.
Вінчання завтра. Як я її відмовляв, але де там? Не піду, каже, за Ореста, а піду за пана Кошта, бо він багатий. Таке тут чинила. О, дурепа. Не віддасте, каже, втоплюся.
А пан Кошт, він файний чоловік.
А де там? Він наш, коломийський. В Коломиї офіціянтом був в ресторації. Пиво розносив. Щоправда, тут розбагатів, босота.
То це все його дари?
Так, це він мені лишив на перший час. Я йому: та нащо мені, заберіть. О, ще фрак. Сукно, між іншим, англійське.
А вінчання де буде?
Джексонвілю.
Гаразд. Красно дякую вам за хліб-сіль, за французьке ваше шампанське, шляк би його трафив. Абись ви були здорові і сконали до завтрашньої днини. Аби вас перун тріс і земля під вами завалилася, аби ви здохли, де стоїте! Приємно було побалакати з порядною людиною, а час рушати.